День особливої уваги на в'язничне душпастирство, на служіння в'язням був встановлений на 51-й сесії Митрополичого синоду, що відбувався у Чорткові в 2010 році. Тоді було прийнято рішення, щоб кожного року в неділю про блудного сина відзначати цей день особливої уваги служінню в'язням. Це 2 тижні перед Великим постом, це не задалеко до прощеної неділі. Це головним чином відбувається в часі, коли переживають засуджені і просто утримувані під вартою проблеми з депресією, з різними такими станами, які пов'язані якраз з періодом ранньої весни. Є велика потреба в якоїсь зовнішньої підтримки. І ми десь таким чином роздумували над цим. Але також духовність неділі про блудного сина нам ставить історію людини, що від отця відходить, веде життя розпусне, покидає, втрачає все. І коли проходить через дорогу покаяння, повертається до отця, то зустрічає милосердного батька, який її завжди чекав. І бачимо історію коротку, але історію старшого сина, який не приймає свого молодшого брата, залишається зовні, осуджує, вчинок він осуджує і не розуміє милосердя батька, його великої радості. Для суспільства і для церкви десь показує, ким є ми, які завжди ходимо до храмів, які завжди чуємося в лоні свого батька, по відношенню часто до тих людей, які оступилися або які зумисний вчинок зробили і опинилися поза суспільством, за ґратами. Вони теж колись повертаються. І інколи, як свідчать капелани, якраз каяники випереджують людей, які постійно перебувають всередині духовності церкви і всередині літургійної традиції, всередині церковного життя громад, спільнот християнських. Ті люди, що інтенсивно навертаються, переганяють всіх нас. Оті останні становляться першими. І ставиться образ того брата для нас як певна пересторога, щоб ми були вмілими на милосердя, так як милосердний є наш Отець Небесний. Також до великої міри душпастерство пенітенціарне виходить за межі ґрат. Воно також обіймає ціле суспільство в тому розумінні, що є багато конфліктів і непорозумінь, які потребують також полагодження через каяття, через взаємне вибачення. Одна сторона, яка завинила, мусить навчитися просити вибачення, інша сторона має вміти вибачити.
Головним чином цей день, може це буде дивно виглядати, але цей день не призначений для того, щоб саме <clears throat> прийти до в'язнів, бо завжди така можливість протягом року існує. І якщо взяти, вирвати з контексту і тільки раз на рік в цей день, в неділю про блудного сина відвідати в'язня, це буде дисонансом таким. Йдеться дещо про інше. Це вихід цього служіння назовні, до якнайширшої громади, щоб звернути знову увагу на це служіння, на його потреби. Очевидно, це включає різні виміри цього служіння. І богословський, релігійний суто вимір, служіння святих тайн, яке здійснює сам священик, і служіння правозахисне, яке в будь-який спосіб і постійно лейтмотивом має захист людської гідності, незалежно від жодних обставин, в яких опинилася ця людина. Навіть якщо вона є злочинець, першинствує повага гідності цієї особи, щоб ні в чому вона не була порушена. І третій соціальний рівень, який допомагає збагнути, що люди знаходяться в потребі, ті, які опинилися за ґратами. В потребі залишаються ті, які стали жертвами злочинів. Той шлях навернення цієї особи, яка карається за злочин, він також лежить через усвідомлення тяжкості скоєного злочину, на необхідність покути і перепрошення. У нас зовсім незабаром відбуватиметься стрітенський збір волонтерів. Ми, як правило, це робимо ввечері напередодні стрітення, але цього разу це буде вранці в храмі Святого Василія Великого. Отже, на 11 годину ми запрошуємо після служби Божої для того, щоб презентувати ті ділянки пенітенціарного служіння. В першу чергу треба сказати, що для тих людей, які вперше хочуть розпочати таке служіння, необхідно шукати контактів з місцевим капеланом, який тут відповідає за це служіння в цій чи іншій єпархії, в тому чи іншому місці. Також йдеться про те, що, думаю, що кожна громада вірних може десь, забажавши послужити якимось способом в'язням, може знайти географічно найближчу установу, до якої спланувати візит з якоюсь певною програмою. Це може бути візит, змістом якого може бути свідчення суспільної солідарності. Бо у нас є так звані соціальні дні у в'язниці. Дати людям, які перебувають за ґратами, відчуття діткнутості, відчуття того, що вони, незалежно від того, що знаходяться в ізоляції, є доступними для суспільства. Суспільство приходить до в'язнів з тим, щоб привітати. І найкраще, коли це якраз християнські наші громади зуміють в такий спосіб організуватися. Отже, на протязі церковного року десь знайти якийсь тиждень, коли спеціально присвятити час для служіння в'язням, відвідуючи їх. Це перший ступінь. Другий ступінь, третій, четвертий, їх багато є. Можна ефективно служити в'язням, навіть ніколи не переступаючи поріг в'язниці. Існують служби листування, існують різні ритмічні певні акції гуманітарні, які спрямовані на підтримку людей, які перебувають в місцях несвободи. Це, як правило, це збірки певних гігієнічних засобів, інколи це взуття чи одяг. Це може бути служіння тим людям, що звільнилися з місць позбавлення волі, або ті, які зараз 5 числа якраз в другому читанні в цілому був прийнятий закон про пробацію, який дозволяє християнським громадам також брати участь у соціально-виховних заходах для правопорушника, який виставляється на певний період випробовування, не ув'язнюється, але йому дається певний шанс переосмислення певної поведінки і проходження певного навчання і певної соціалізації, яка допоможе йому уникнути долі за в'язничними мурами. Отже, пробація – це дуже прогресивний, сильний закон, який тепер, слава Богу, Україна його прийняла. І маємо шанс, що і християнські громади можуть також долучитися до тих заходів соціально-виховного впливу на правопорушників.